Як завжди, о цій порі на нашому каналі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне.
Від режиму спостереження до превентивного удару. Силовики об'єднуються у штаб антитерору. З'явиться він і на Одещині. Новації від рибінспекції. Рибалок Хаджибеївського виведуть із тіні, а конфісковану на ринках рибу передаватимуть бійцям у шпиталі. Закон як дишло. Чи здолають підприємці податковий тягар і як на нього відреагують зарплати в конвертах?
В Україні не виключають екстреного переходу національної економіки на військові рейки. Завдання підготувати плани мобілізації економіки регіонів на випадок ускладнення ситуації через військові дії дав главам ОДА прем'єр Арсеній Яценюк під час селекторної наради у Кабміні. В режимі превентивного удару будуть діяти і правоохоронні органи. Вслід за Харковом посилене патрулювання і моніторинг ситуації вводиться в усіх регіонах. З цього приводу глава МВС Арсен Аваков закликав керівників областей та регіональних правоохоронних органів визначити перелік стратегічно важливих і найбільш критичних об'єктів, аби забезпечити їхню охорону.
Национальная гвардия и МВД должны проложить соответствующие маршруты. Минимум речь идет о увеличении патрулирования, двойном увеличении патрулей на улицах, в специальном режиме, не стесняться особого, так сказать, вооружения. И к этому добавляются оперативники Службы безопасности Украины, как мы это сделали в Харькове. К этому добавляются курсанты военных и высших специальных заведений МВД и СБУ. К этому добавляются курсанты вузов Службы чрезвычайных ситуаций.
Аваков також закликав громадян повідомляти на гарячі лінії про підозрілі предмети. Такі сигнали вже надходять і їх перевіряють правоохоронці, зазначив він.
Подчеркиваю, что участие общества в этих процессах достаточно высокое. Много звонков, и эти звонки помогают. И пускай иногда это возникает ситуация перестраховки, как, например, в Харькове позавчера просто сумку с тряпьем расстреляли, чтобы страховаться. Ну, видимо, наша сегодня такая позиция должна быть, что лучше будем перестраховываться.
Найближчим часом Аваков має намір проінспектувати Одесу та Миколаїв. Враховуючи високий ризик терористичної загрози, зазначив він, ми повинні перевести режим спостереження та ретельного документування в режим превентивного удару. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Зарплата в конвертах скоро стане надбанням історії. В усякому разі цього прагне уряд. У новому бюджеті є дуже цікава норма, а саме зменшення податку на фонд заробітної плати з 41% до 16%, але з суттєвими умовами та зауваженнями для роботодавців і підприємств. Щомісячні доходи найманих робітників не повинні бути меншими, аніж три мінімальні зарплати. А це, нагадаємо, 3600 гривень. Тобто, якщо на підприємстві зарплата відповідала цій сумі вже до введення в дію нового податкового кодексу, то роботодавець повинен підняти оклад працівників ще на 30%. Втім, за словами експертів, подібного роду нововведення в умовах війни та економічної кризи матимуть абсолютно зворотній ефект. Адже сподіватися на ріст економіки, як мінімум упродовж кількох років, марно. Тож підвищувати заробітну плату не буде з чого.
В результате теневая экономика, которая вообще ничего не платила, она никак не задействована. А те, кто платил официально, хотите льготы, поднимаете заработную плату, увеличиваете свои расходы, и тогда вы получите правительственную льготу. То есть все сделано для того, чтобы опять-таки ничего не поменялось, а наоборот, те, которые задействованы, те, кто работает легально, подумали, а почему бы нам не перейти на зарплату в конвертах?
Не вірять урядовцям і прості одесити.
После всего не верю правительству вообще. Ну, как бы, как им можно верить с такой ситуацией в стране, скажите? Банки ничего не дают, зарплату люди не могут получить, понимаете? А они обещают.
Аби позбутися зарплат у конвертах, потрібно реально змінити принцип оподаткування доходів, кажуть одесити, бо за нинішніх умов їх з тіні не вивести.
Наверное, надо уменьшить, чтобы все-таки работодателю не так было накладно иметь работников. Меньше будет налог, больше будет сотрудников, больше будет молодежи трудоустроенной. Потому что сейчас ведь 100. Кончают институты, где работают не по профессии.
Нужны нам конверты. Нужно все официально, чтобы казна пополнялась. Снизят налог, то это будет очень прекрасно. Очень хорошо будет. И тогда мы будем лучше жить.
Хоча деяких нинішня ситуація влаштовує.
Но если кому-то платят в конвертах в долларах, я не против.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Раніше за одну українську копійку можна було придбати коробок сірників. Тепер ситуація інакша, маючи навіть ось таку пригоршню монет. Купити даний продукт нереально. Продавці просто не хочуть приймати одну та дві копійки. У вас спички есть?
Да, 50.
А я могу вас за такие монетки купить? А чего?
Потому что они уже с обихода снимаются, вы не в курсе?
Ну, они же еще не снялись, еще окончательно.
А у нас нет этих денег, девушка, у нас их просто нет.
А, нету таких денег?
Никто, да, это только сельпо, копейки.
А, только большой супермаркет их могут взять, да?
Да, на кассе.
И вообще никакие ларьки их не возьмут?
Никакие. Ни молочка, подойдите спросите.
Ничего себе.
Ни хлеб, подойдите спросите. Они даже сдачу дают как рубля. Никто не берет, конечно.
А, они даже сдачу так дают. Спасибо большое.
Так что не за что. Но это такое.
Выбрасывать их, да?
Я их выбрасываю сразу.
Я их вообще, у меня и в кошельке их нет, и в кассе. Это только сельпо, там и то я никогда не беру, когда дают сдачу. Но это им плюс, конечно, но сами понимаете, зачем они мне?
Да.
Я не считаю это деньгами.
Спасибо большое.
А если пойдите спросите, может, у вас.
Спасибо. Одеські продавці працюють на випередження. Офіційно дрібні монети мають ходити в Україні на рівні з іншими грішми. Поки що НБУ лише створив спеціальну робочу групу, яка вивчатиме, чи насправді вилучення монет номіналом в 1 та 2 копійки буде доцільним. Це питання непросте, адже пов'язане з роботою інших міністерств і відомств. А ось одесити переконані, такі монети вже не потрібні.
Они все равно не ходят нигде. Никто ни сдачи не дает. А вот это делают цены 99. Ну это же вообще дурость. Самая настоящая.
Ну так они ничего не стоят, эти деньги. А их вообще не берут нигде. То вот на хлебе если дают сдачи, а где-то, ну, в сельпо может еще взять, а так нет.
Раніше експерти відзначали, що вилучення з обігу дрібних монет автоматично призведе до округлення цін, а відповідно це вдарить по гаманцях українців. До такого, кажуть одесити, не готові. Ціни і так зависокі, враховуючи розмір пенсії та зарплати.
В настоящее время, что творится в стране, то оно все необоснованно. И это тоже, потому что если есть мелкие монетки, значит, можно делать сумму, допустим, цена 2,22, а так сделать 2,30 или 2,25, потому что таких монеток нет. Это просто выгодно для государства.
Поки що такі гроші ще не вилучили, але попиту на них вже немає. Як переконують самі продавці, такі монетки приймати можуть лише в крупних супермаркетах. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Більше 4 тисяч порушень виявила рибінспекція за минулий рік в риболовному промислі Одещини. Загалом було здійснено 5343 рейди по різних торгових точках та водоймах щодо законної реалізації рибної продукції. Збитки державі, завдані недобросовісними громадянами, перевищили 600 тисяч гривень. За словами керівника управління охорони та використання біоресурсів та риболовства Сергія Альошина, багато людей незаконно займаються виловом риби і потім продають її.
Почему мы сталкиваемся с таким негативом? Потому что, как мы уже увидели, на прилавках лежит очень много краснокнижной рыбы. Законность ее происхождения сомнительна, потому что никто до сих пор не сумел предоставить документы. То есть люди просто бросали ее и уходили с точек реализации.
Особлива ситуація склалась на Хаджибеївському лимані, де місцеві жителі масово займаються браконьєрською діяльністю з вилову риби. Управління з охорони біоресурсів буде добиватися виведення на легальний рівень системи риболовства та реалізації рибної продукції.
У нас стоит цель вывести их из тени. То есть оформите рыбаков, показывайте весь вылов, И не дописывайте то, чего нет. Давайте просто объективно посмотрим, вывести из тени, решить социальный вопрос, то есть оформите людей, пусть они работают, и показывайте все. Не занижайте стоимость рыбы в три раза по отчетности, которая у вас идет, платите налоги. И никто не будет не иметь к вам никаких претензий.
За словами посадовця, вся конфіскована риба буде передаватися підприємствам з реалізації конфіскату. Також є домовленість про постачання вилученої продукції пораненим бійцям із зони АТО, що зараз лікуються в шпиталях Одеси. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Автошляхи розчищені, тротуари теж. Наслідки передноворічного снігопаду в Одесі майже ліквідовано, а ось узбіччя рясніють сніговими купами. Двірники розгрібають їх щодня, але кидають сніг прямо на дорогу. Одесити такому не раді. Кажуть, це ускладнює рух транспорта.
Ему мешает вот эта куча снега. Пройдет 3-5 дней, она растает.
Когда был снег, да, здесь никто не убирал, а сейчас они разгребают. Пусть оно тает себе на здоровечко.
Більшість опитаних нами одеситів переконані, сніг потрібно вивозити, але не на територію міста.
Вывозить за город, убирать.
Вывозят на поля. Это такая прелесть. А здесь я бы сказала, что надо вывозить куда-то.
А зачем?
Во-первых, это грязь. Вот он будет таять. Здесь столько воды, столько всего. Не знаю, это мое мнение, конечно. Я бы вывозила.
Раніше сніг справді вивозили на поля та у парки, але не за нинішніх економічних умов. Зараз, коли ціни на пальне кусаються, таке транспортування для міста занадто дороге задоволення. Отож, із центральних вулиць сніг спочатку звезли на Куликове поле, а коли погодні умови покращилися, площу звільнили від кучугур. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Програма розвитку Одеського зоопарку триватиме до 2022 року. За цей час хочуть повністю змінити не лише уявлення одеситів про зоопарк, але й зовнішній вигляд звіринцю. Розпочали з внутрішніх робіт і облагородження території, яка вже давно потребує якісних змін.
Что касается вот самой хозяйственной работы, да, мы в этом году хотим достроить, как бы пристроить вольер, летний вольер к обезьяннику, вот этому зимнему, чтобы уже люди могли их видеть, чтобы они летом были в просторном вольере.
Перші кроки в рамках програми вже зроблено. На благоустрій звіринцю були залучені інвестиційні кошти. За них провели кабель електромережі. Його підключать вже найближчим часом, і проблема з лімітом електрики буде вирішена.
Для нас это очень много значит. То есть это, ну как бы посетителям это может быть незаметно, но поверьте, что это очень большое дело, довольно дорогостоящее и очень важно для жизнедеятельности зоопарка. Это очень такой хороший шаг вперед, потому что мы очень много лет мечтали получить такую свою собственную подстанцию. Теперь у нас наша энергетическая безопасность обеспечена.
Попри об'єми благоустрою, дбають у зоопарку і про поповнення. Тут все частіше з'являються на світ рідкісні види тварин.
Мы ведем очень, очень серьезную работу по подбору пар для животных. У нас и поэтому такое серьезное размножение, потому что мы стараемся, чтобы холостяков не было. Вот. И мы должны в этом году уже, я надеюсь, получить одну или две самки зубров. У нас остался зубр, самец. И, ну, самое главное наша холостячка – это слониха Венди.
Придбати пару для Венді планували минулого літа, але через проблеми з транспортуванням переїзд слона відклали на 2015-й. Водночас зоопарк готовий поділитися рідкісними тваринами, які народилися в Одесі, з іншими звіринцями України. Така практика у нас існує вже не перший рік. Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Таким був останній робочий день цього тижня. Наші кореспонденти продовжують стежити за розвитком подій. Про найцікавіше дивіться вже у наступних випусках. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Вдалих вам вихідних і лише гарних новин.